Усім привіт! З вами Поліна Грінченко. І сьогодні я буду розповідати про тему мого життя. Також я розповім про свої інсайти і ми станемо ближче. Це точно. В мене ось така чашечка. Вона, це моя улюблена чашка. Беріть щось, е, крім кави, бо кава що робить? Вона підвищує тривогу. А ми розслабляємося, релаксуємо, запалюємо пахощі, запалюємо палосанту, е, сидимо в ом, в дзені і взагалі все прекрасно в нашому житті. Беремо чашечку <laughs> з чаєм, або в мене тут пурга, бурда, <laughs> якщо хочете. А в моїй сім'ї так називається суміш айви з цукром. Це типу як чай, просто ти наколочуєш і все, заливаєш водою. Тож робимо ковток. І ми починаємо. Я взяла два зошити. Два зошити я взяла. Що я хотіла розповісти, це те, що я хочу зробити провідним у своєму житті зараз. Як це ем, вийде, вже питання часу, питання моїх виборів і, в принципі, не знаю, якихось гілок мого життя. Ми поговоримо про Лілу, про мої інсайти і про те, як я поборола мої бар'єри, які нав'язали і, в принципі, установки, які були нав'язані суспільством і які були нав'язані моїм родом. Почнемо з роду. Це те, що я не хотіла, в принципі, нікому розповідати <laughs> ніколи. Мені це не, не давало ніякої ні впевненості, ні почуття задоволення, нічого такого. Але я зрозуміла, що найбільший кайф мені приносить проявлення, прояв через голос мій, тому я зараз знову тут, на Ютубі. Я переглядала вчора через те, що я познайомилася з дівчинкою, яка проводила медитацію. Вона вчора була моїм провідником, і я а, така, я проводжу Лілу. <laughs> І вона така, так, я шукала це. А, а ще в мене є ютуб канал. Так, скинь мені. І я зрозуміла, що я дуже-дуже давно не записувала відео. Я почала переглядати усі свої ці відео, які я записувала. Я зрозуміла, що я настільки змінилась, мої думки настільки змінились, що Е, ці поради, які я давала про відпустити людину, там, наприклад, я би дала навіть інші. Бо є більш фундаментальні такі поради, рекомендації, які я б хотіла, я би з ними ділилася. Точніше, я би ними ділилася. В мене ще ось такий, мені дуже подобається, клевер. Обожнюю прикраси, обручка, новий манікюр, ну як завжди, сама собі, сама собі. Я зрозуміла, що мої думки почали змінюватися і треба просто більше записувати ці відео. Завдяки Лілі я усвідомила, як і що, в принципі, <laughs> мені заважало проявлятися у цей світ, і це найбільший блок, це був рот. Тобто я захотіла проводити гри, ігри Ліла. Це нереальні трансформаційні ігри, які допомагають почути свою душу, свою, своє несвідоме, якщо хочете, і поговорити з собою, зрозуміти себе, зрозуміти свої бажання, істинні бажання, бо частіше ми а, до них не прислуховуємося. Ви можете подивитися <laughs> мої а, хайлайтси в інсті. Я там більш детально про це розповідаю і ще буду розповідати, саме тому я кажу, підписуйтеся, ставте лайки або дизлайки на це відео, підписуйтеся на мій інстаграм, підписуйтеся на телеграм-канал. І пишіть, звісно, коментарі, що вам сподобалося в цьому відео, що б ви хотіли бачити в наступних. Це гра, яка допомагає, знову ж таки, почути себе, прийняти усе, що ми, що відбувається в нашому житті. Вона заснована на індуїзмі. Я нікого не <laughs> схиляю ні до якої взагалі віри, бо енергетичними словами, то це егрегор, який тримає нас. Егрегор – це не завжди погано, але він є, і це любий егрегор проявляється, коли є якась одна провідна думка, яка об'єднує усіх людей. Це, наприклад, це може бути навіть на концертах. Ліла взагалі це також егрегор. Психологія – це егрегор. Християнство – це егрегор. Так як Ліла пов'язана на індуїзмі, на індуїзмі, ми повертаємося до а, моєї установки і блоку про релігію моєї сім'ї. Моя сім'я християнська, І якби індуїзм і християнство, ну, воно не дуже мечиться, <laughs> якщо з точки зору релігії. З точки зору глобальної і з моєї точки зору, люба ем, віра про одне. В мене навіть є картина «Віддай, щоб отримати». Ми всі одне. Це справді так. Ми усі одне. Вчора я почула таку прикольну думку, що, типу, ми – це природа, що люди – це їжа, яку вони їдять. Природа створена з частиць, людина також з них створена. Людина створилася з продукту їжі. Якщо б не було їжі, не було б і людини, бо людина померла. І батьки їли цю їжу, потім вони з'єдналися, і отримався ось цей, ось ця маленька дитинка. Потім мати їла, тобто дитина – це також та їжа, яку їла мати. Це дуже-дуже прикольно. Тобто ми усе одне, і ми – це і є якби природа. Я віщала про психологію, <laughs> про саморозвиток, але зараз ми розширюємо наші горизонти. Якщо ви готові це робити разом зі мною, я буду тільки рада і буду чекати на ваші лайки і коментарі. Ця е, релігія християнства зупиняла мене в тому, щоб розповідати моїм родичам про це. Тобто в мене було відчуття, що я повинна якось сперечатися з цього приводу. Спочатку я грала сама з собою, щоб це виявити. Потім я проридалася просто дуже-дуже сильно від інсайту, від, від того, що взагалі я в шоці, що я хочу проявлятися через духовність також. Тобто, ну це <laughs> можна комбінувати. Ти можеш знати духовну частину, можеш знати психологію. Це ніяк не заважає. Люди, навпаки, роблять собі гірше, коли вони бачать якісь обмеження. Це, знаєте, як про самопрограмування, що я можу не вірити в це, і тоді в мене нічого не вийде. Що там мій мозок – це те, що, в принципі, це і є моє життя. Мозок кожної людини – це і є той світ, в якому ми живемо. Але ми – це не тільки наш мозок, це і наша душа. Сенс нашого життя – згадати те, що наша душа вже знає. Щоб згадати це, потрібно відкрити відчуття.
Просто бум <laughs> в мене знову. Um, я реально, я грала у Лілу, і це було нереально, що я, я зрозуміла такі моменти, просто, що потрібно найголовніше це відкрити з духовної точки зору анахату, зі звичайної точки зору <laughs> просто серце, любити, проявляти відчуття і почуття, побачити свої відчуття, відкрити їх. Щоб їх відкрити, потрібно очиститися. Я навіть прочитаю вам а, те, що я а, виписала. Я – це не мій мозок. Мої почуття – це моя душа. Прислухатися до неї – це і є я, і моя користь світу. Я тут написала, що потрібно увійти в потік, потік думок, типу та інформація, яка доступна а, мені, і це саме моя інформація і моя користь світу, яку я несу, наприклад, зараз. Тобто комусь це може підійти, а комусь ні. Або хтось просто не дійшов до того моменту, щоб прийняти цю інформацію. Треба ввійти в потік, щоб відкрити серце. А щоб увійти в потік, потрібно очиститися від негативних думок, від просто якихось деструктивних думок, людей, від усього, від чого можна очиститися, очищатися. Відкрите серце – це дорівнює потік і рівновага. Енергії немає тоді, коли я себе загрязняю, забруднюю. Тому потрібно обирати думки і очищатися від усього, що не потрібно. Це може навіть бути про простір, що очистити простір. І тоді усе буде топ. Найголовніше – це те, що цей світ – це просто наше дзеркало. І коли ми полюбимо себе, нас полюбить цей світ. Ось ця установка, що батьки мене не будуть любити, тому що я не роблю те, що вони хочуть, те, що вони звикли бачити, те, що вони придумали для мене, це апріорі неправда. Тому що коли вони будуть відчувати те, що я люблю, роблю це з любові, з позиції любові, не з того, що я хочу комусь щось доводити, не з того, що я хочу там <laughs> комусь сподобатись. Мені вже це подобається. Прелість – це коли почала закінчуватися пам'ять.
Ніколи не кінець розвитку, особливо мені дуже-дуже подобається цей інструмент Ліла, бо це саме інструмент. Потрібно вирішити, що я хочу почути голос своєї душі, я хочу почути своє несвідоме, я хочу дізнатися себе і свої бажання. Прийняти це рішення, взяти на себе таку відповідальність, бути відкритим до нового. Ось що потрібно зробити. І я відкрила своє серце, свою анахату чакру. Ліла заснована на так, семи чакрах, і ти якби їх проходиш. Але я проводила гру для людини, яка не, не дуже у це все вірила, але навіть коли ти в це не віриш, тобі це приносить користь. Це факт. Відкривати своє серце – це насправді це те, що я хочу, щоб зробили ко- кожна людина. Особливо ти, хто дивишся. Бо насправді в мене також була думка, що люди дуже з закритими серцями, що вони дуже з закритими емоціями, але ми знову повертаємося до того, що світ – це наше дзеркало, а це означає, що я також була такою, яких я бачила інших. Тож, щоб відкрити у собі усі ці блоки, які нав'язали, нав'язало суспільство, нав'язали батьки, установки якісь, щоб усе це відпустити і відкрити те, що було заблоковано, записуйтеся на гру Ліла через мій директ, або я залишу також посилання на свій телеграм. Пишіть, записуйтеся, сума символічна, зараз є досвід у спілкуванні з людьми, є досвід у тому, щоб вирішувати якісь питання, щоб допомагати людям чути себе і ставити такі запитання, які наштовхують людей на конкретні питання для себе. Зробила сама собі відгук, <laughs> розумієте? Вона може проходити дві години, може проходити вісім годин. Я проводила дванадцять ем, і чула, що також була гра в когось дев'ятнадцять годин. Ем, тобто сума символічна, енергії багато, потрібно виділяти день окремий на це. Якщо ви хотіли трансформувати своє життя і покращити його, відкрити усі свої блоки і установки, щоб позбутися від болю, від негативу, Потрібно пройти через цей біль і негатив. Потрібно почути себе, і цей інструмент – це просто супер. Я дуже рекомендую просто від усього-усього серця. Тому я чекаю на вас і гарного тобі дня!